Марта Стюарт каже: Відродження на сніданок. Чому обвуглений помідор та яйце на часниковому тості – це нова тенденція, яку потрібно спробувати. Тост з авокадо. Можливо, настав час визнати, що ця мода трохи згасла. Я не кажу, що це погано, але кулінарний світ постійно розвивається, і нам потрібно рухатися вперед, не забуваючи принципи смачної та поживної їжі. Тепер приходить новий герой – обвуглені помідори та яйця на часникові тости, рецепт, який, каже Марта Стюарт, гідний рестораном. І повірте мені, спробувавши цей сніданок, я повністю згоден з нею. Останнім часом я помітив цікаву тенденцію в приготуванні відродження у простих, але витончених стравах. Ми втомилися від складних рецептів, які потребують кулінарної підготовки та багато інгредієнтів. Ми хочемо смачної, поживної їжі, яку можна швидко і легко готувати, не проводячи години на кухні. І цей рецепт ідеально вписується в цю тенденцію. Чому обвуглені помідори – це зміна гри? Секрет цього сніданку полягає в обвуглених помідорах. Я завжди любив смажені помідори, але коли вони злегка обвуглені, вони беруть на себе зовсім інший смак, насичений, солодкий і трохи димний. Цей аромат ідеально поєднується з ніжним смаком яєчня та пікантним ароматом часникового тосту. Я завжди вірив, що помідори – це літній салат. Але, як виявляється, їх також можна використовувати в інших стравах, наприклад, сніданок. І я думаю, що це прекрасний спосіб диверсифікувати своє меню. Мій особистий досвід – від скептицизму до захоплення. Коли я вперше побачив цей рецепт, я трохи скептично ставився. Обвуглені помідори. Звучить трохи екстремально. Але я вирішив спробувати, і я був приємно здивований результатом. Я використовував заміський хліб, як рекомендувала Марта Стюарт, і потерла його часником та оливковою олією. Потім я смажив помідори на сковороді, поки вони не почали злегка шарм. Після цього я смажив яйце і упакував сніданок. Результат перевищив усі мої очікування. Тост був хрустким, яйце було ніжним, а помідори були неймовірно смачними. Це був не просто сніданок, це було справжнє гастрономічне задоволення. Поради та підказки для ідеального сніданку. Не бійтеся змістити помідори. Саме обтяження надає їм унікальний смак. Але будьте обережні, щоб не спалити їх повністю. Використовуйте якісний хліб. Заміський хліб ідеально підходить для цього рецепту, але ви можете використовувати будь-який хліб, який вам подобається. Експериментувати з приправами. Окрім солі та перцю, ви можете додати трохи паприки, чилі чи інших спецій, щоб надати вашому сніданку багатший аромат.
Додати сир. Якщо ви любите сир, ви можете додати козячий сир, фета або інший сир, щоб зробити ваш сніданок більш начинкою та смачним. Не забувайте про зелень. Свіжі трави, такі як петрушка або базилік, додадуть свіжості та аромату вашому сніданку. Більше, ніж просто сніданок, філософія простоти та смаку. Цей рецепт – це не просто швидкий і простий спосіб приготування сніданку. Це філософія простоти та смаку. Це нагадування про те, що вам не потрібно використовувати складні рецепти або дорогі інгредієнти, щоб зробити смачну їжу. Іноді все, що потрібно, це кілька простих інгредієнтів і трохи творчості, щоб створити страву, яка порадує вас і ваших близьких. Ключова ідея – справжнє кулінарне мистецтво полягає не в складності, а в здатності виявляти смак найпростіших інгредієнтів. Відродження домашньої кулінарії, чому варто повернутися до основ? В епоху фаст-фуду та зручності ми часто забуваємо, наскільки приємно готувати вдома. Цей рецепт – це чудовий спосіб повернутися до основ та знову відкрити радість приготування. Це не вимагає жодних спеціальних навичок і може бути готовим за п'ятнадцять хвилин. І, повірте, результат того вартий. Висновок – новий стандарт на сніданок. Обвуглені помідори та яйця на часникові тости – це не просто тенденція, вони є новим стандартом сніданку. Це смачна, поживна та проста для попередньої страви, яка, безумовно, займе своє належне місце у вашому меню. Спробуйте цей рецепт, і ви не пошкодуєте про нього. І, можливо, ви теж відкриєте новий світ кулінарних відкриттів. Смачний сніданок – це ключ до гарного настрою та продуктивного дня.